Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається вивчати тварин. Світ тварин дуже різноманітний. Сьогодні ми познайомимося з давньою групою тварин із досить простою будовою – губки. Губки – багатоклітинні двошарові тварини. Симетрія тіла відсутня або слабко виражена, хоча є представники з радіальною симетрією тіла. Тіло губок пронизане порами. Майже всі представники мають мінеральний або органічний скелет. Тіло найчастіше має вигляд мішка чи келиха. Вони ведуть прикріплений спосіб життя. Нижня частина губок називається основа, а зверху отвір – вустя. Личинки губок, на відміну від дорослих особин, здатні енергійно переміщуватися у воді. Живлення губок пасивне, шляхом фільтрації. Здійснюється за допомогою безперервного потоку води крізь тіло. Вода надходить у пори, потрапляє у парагастральну порожнину і через вустя виводиться назовні. Завислі у воді поживні речовини захоплюються травними клітинами – хоаноцитами, перетравлюються амебоцитами і розноситься ними по всьому тілу. Транспортна система відсутня, її виконують амебоцити. Дихання відбувається усією поверхнею тіла. Розчинений у воді кисень поглинається всіма клітинами. Вуглекислий газ виводиться у розчиненому стані. Виділення неперетравлених решток та продуктів обміну відбувається разом із водою через вустя. Регуляція процесів здійснюється за участю клітин, які здатні скорочуватись. Нервова система відсутня, тому подразливість у губок дуже слабо розвинена. Розмноження нестатеве і статеве. Нестатеве розмноження здійснюється внутрішнім і зовнішнім брунькуванням та фрагментацією. Регенерація добре розвинена. Тип губки поєднує три класи сучасних видів. Є морські губки – клатріна, кошик Венери, кубок Нептуна та прісноводні губки – бодяга. Сьогодні люди активно використовують губок у своєму житті. Органічні скелети деяких з них використовують під час миття як засоби гігієни. Деякі скляні губки мають дуже красиві скелети, і їх використовують як прикраси і сувеніри, наприклад, кошик Венери. Висушену і розтерту на порошок губку бодягу використовують для розтирання при ревматизмі та синцях.
Пропускаючи воду через своє тіло, губки є чудовими біофільтраторами води. Особливо важлива їх роль у процесах природного самоочищення водойм від гниючих решток і бактерій. Бажаю вам успіху у цій подорожі в минуле!